Всім привіт! І ви на каналі Світ Бумаги. Я, на жаль, вчора знімала відео, і в мене произошло, що я з третього разу не змогла вирізати те, що мені там треба було, і в мене відео потім просто не закидалось. Тому я відкрила пакетики і все. Не показалось нічого, що я. Ну, короче, ви самі поняли, наверное. Я сейчас вам покажу, що мені попадалось. Вчора мені попадалось, це, по-моєму, вчора, я не знаю, чи вчора, такі з листочками, не знаю, чи вчора, чи позавчора. Я забула, короче. А з лапок нам вчора лапка отака попалась, рожева, обична. За наші новиночки попалась такий оранжевий телефончик. До речі, я отак украсила. Я ще роблю колекцію з Кромі і Hello Kitty. До речі, напишіть в коментарях, хто жде Хеллоуін. У нас осталось дві колекції. А, це капець. Мені треба багато зробити. Ну що? У нас з лапок осталось три пакетика. Капець. Давайте візьмемо з Кока-Колою. До речі, я оцю змальовую з Кока-Коли. І наша перша новиночка. Це буде новиночка, що в моїй сумці. Давайте виберемо отаку цукерку. Ой. Так, все. Все. Все.
Що ти робиш?
Я вперше хочу почати з нашої попередньої новинки. Ось. Здесь не порвала. Що це? Це у нас така помада. Помадка. Давайте її приклеїмо під низом. Під низом жувачки. Я, до речі, саме першу робила. І далі колекція остання. У нас дві колекції. Лапки. Коротеньке відео. У нас тут така голубенька лапка. Все. Ну, всім пока-пока.